Роки йдуть, і час так скоро лине, і є всьому початок і кінець. Життя йде, життя неначе плине, порушується тихий ритм сердець. Цей стук у грудях наших роздається. Життя йде, і змінюються дати, і що було, до віку не вернеться, і які безповоротні наші втрати. Та раптом серце знов заниє і б'ється тихо так, ледь-ледь, немов би вогник той жевріє. Але життя іде, іде вперед. Або ж те серце сильно стугонить, немов спокою в нім немає. Біжить, біжить. Сказати б, ти куди? Неначе хтось його наздоганяє. Вже скільки раз оспівана була велика жертва. Мамина любов. А я про ту, що сили додала, що батьківська в ній нутрує кров. Ну хто сказав, що батько так не любить? Звідки взялась оця гірка напасть? Що й не всміхнеться так і не приголубить, як зможе мама. Мама все віддасть. Його любов завжди є поміж нами. Нагадуй про неї знов і знов, бо то не менша жертва, ніж у мами. То жертва ця, то батьківська любов. В житті бувають бурі, зливи й грози, і батько тихо-тихо все знесе. Ніхто не бачить, як пролє він сльози, у ніч і в темінь їх він понесе. Він тихо-тихо в самоті поплаче, і гірко-гірко схлипне він не раз. Ніхто його не чув, ніхто не бачив, і прийде знов, немов би все гаразд. І тільки темна ніч і ясні зорі побачать сльози в батьківських очах. Та вітерець зворушить сиві скроні і висушить сльозу, змахне з чола. Лице його суворим нам здається, немов нема в нім ласки й тепла. А в очі глянь, струна душі озветься, бо очі ці з любові і добра. Дітей своїх, дорослих чи малечі, хвороби їхні, лихо їхнє все, зваливши на свої могутні плечі, немов гігант, натужно понесе. І часто не витримують ті плечі, і не стає мужів цих на землі, що простягали руки вдень і вночі до неба за жінок дітей своїх.
Бува ж біда, як камінь на груді, і розпука, й відчай подих враз заб'є. Ні з чим не порівняють їх тоді, любов й терпіння батько віддає. Де слів знайти і як про те сказати, щоб зло нікому слова не зросло? Чомусь так повелось, що вдів багато, вдівців так мало, їх мале число. Тож хто сказав, що батько так не любить? Я ревно нагадаю знов і знов. Глянь в рідні очі, і хай мов приголубить могутня й тиха батьківська любов.